Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш про Різдво. Називається "Різдвяна зірка". Різдвяна зірка світиться у небі, їй не вбити навіть у серцях. В тепло і холод буде жити нині. Христос родився, молимсь до Творця. Різдвяна зірка світить нам надію і віру в краще нам дає усім. Христос родився, і родилась мрія, яку Господь дає передусім. Різдвяна зірка світить ніжно в небі. Ти загадай, що хочеш понад все, і збудеться нехай усе, що нині, а завтра тихо у життя прийде. Я впевнений, що будь-хто із вас, хто загадає свою мрію, зірку свою, вона неодмінно збудеться. Головне, щоб загадувати її з добрими помислами, з хорошими думками. Нехай хороші думки, хороші побажання завжди збуваються. А зло нехай йде туди, звідки воно і приходить, у темряву і туди, куди йому місце. Адже яке б воно не було, як би не прикидалось, але всю суть оболочки, всю корисливість воно ніколи не приховає. І ми це бачимо по житті, бачимо візуально, в прямому смислі на війні і кругом себе, де зло, а де добро. Головне завжди придивлятися. І зло рано чи пізно про себе дасть. А різдвяна зірка поможе, допоможе розібратися нам усім, дати світлі помисли, надії, і щоб усе збулося, і неодмінно, щоб Україна, отримавши перемогу, нарешті отримала мир. Тому загадуйте завжди хороші побажання, і нехай вони неодмінно збуваються. Нехай добра сторона завжди переможе, адже можна перейти декілька разів на темну сторону і вже не буде вороття. Тому завжди потрібно думати, що після життя ми зоставимо після себе. Адже зло воно завжди улесливе, завжди до себе притягує, але постійно потрібно боротися. Адже людина завжди бореться між добром і злом. Кожної людини це є. І Господь Бог, чим мені подобається, завжди дає нам вибір. Тому бути добру, бажаю всім віри, надії, любові. Ідіть за покликом душі, що вам підказує ангел-охоронець.
І завжди робіть добро. Хто робить добро, завжди воно повертається. І не потрібно думати і бути корисливим. Завжди потрібно безкорисливо його робити. Тому ще раз із святом Різдва, хай усім вам щастить і завжди дослухайтеся до своїх хороших думок, своїх хороших помислів. Адже життя не має чорновиків, і як ми його пишемо, так воно й буде. Тому всім дякую за увагу, будьте добру і з Богом.